На ринку у Тернополі почали стрімко дорожчати овочі, в тому ж числі огірки та помідори. Які зараз ціни та що на них впливає, дізнавалися журналісти Терену. Найчастіше на ринку міста помідори та огірки зустрічаються із Заліщиків, рідше із Борщева. Вартість овочів зросла. Так, огірки ще тиждень тому коштували до 40 гривень. Зараз їх ціна в середньому 70 гривень за кілограм. Продавці пояснюють це тим, що різко похолодало, відтак теплиці потребують більше електроенергії.
На сьогоднішній день огірок в районі 70-80 гривень, свіжий молодий огірок. 75 сьогодні в продажі. Холодно. Раз, далі немає, два. Він не росте через погодні умови, тому що різке похолодання і нема врожайності.
Проте на ринку можна знайти й дешевші огірки, менших розмірів або дещо деформовані. Ціна таких коливається від 25 до 50 гривень за кілограм. Помідори зараз коштують в межах 20-50 гривень за кілограм. Ціна залежить від розмірів, сорту та смакових властивостей.
Сорт Діно, тонкошкіра помідора, вона салатна, м'яка шкірка, вона салатна солодка, 20 гривень такий. Такий сорт називається Примадонна, 30 гривень, а така сливочка 35 гривень.
Якщо вона свіжа, то вона дорожча, трошки вже не свіжа, то вже дешевше скидає ціну. А сама краща помідора то Примадонна з тими чубчиками, то вона дуже добра, смачна і попит більше на нього йде.
Порівняно з попередніми тижнями вартість кілограма помідорів зросла приблизно на 10-20 гривень. Як кажуть продавці, через кілька тижнів почнуть завозити імпортні помідори, які будуть значно дорожчі, ніж українські.
Це вже, рахуйте, остання фермерська помідора. Остання теплична фермерська помідора, яка буде в продажі ще до 2 тижнів максимум. Якщо брати 20 гривень чи 30 гривень помідору, в районі буде 60. Ну, не знаю, все залежить від помідори, чи це буде Польща, чи це буде Туреччина.
Після того, як огірки та помідори зросли в ціні, покупців значно поменшало.
Я ще маю свої помідори <laughs> вдома, а огірків ще не купляю. Та помідори я так їм, <laughs> без нічого навіть. От порізала так солью і перчиком посипаю і все.
Десь неділю назад огірок ще був по 30, можна було взяти, а зараз вже, воно, бачите, які ціни. 78, 68. Ну, помідори ще он взяла по 30 гривень ще на закваску. А так огірки вже не можна, треба було скоріше брати, то були дешевші, а зараз вже неможливо їх взяти.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.